Так, розтопили топочку, друзі мої. І тут у нас гріється, бачите, віск та парафін. Зараз буде розігріватися. Ось, і будемо заливати ось такі окопні свічки. Тут ми вже позаливали. Бачите, як воно все виглядає, все чудово, класно. Ось ще ящичок. І дивіться, дякуючи заводу консервному, який привіз, передав нам новою поштою, відправив консервні такі банки. Ось ми будемо їх всі наматувати картоном. Трошечки маємо картон ось такий гофрирований. Ось так ось тут нарізаємо його полосочками і скручуємо. Але ще хочу з вами поділитися другою справою, якою займаюся. Це ремонт генераторів. Це зараз актуально, тож прошу робити репости, лайки, коментуйте, щоб люди, якщо столкнулися з такою проблемою, як поломка генератора, то знали, куди звертатися. Ось такий маємо маленький. Зараз його тут будемо дивитися карбюратор, настройки, це все робимо. Це другий генератор, у якого, бачите, згоріла обмотка. Ось зараз відправляємо його на перемотку. Хлопці дуже класні, давно вже цим займаються, перемоткою. Професійно, хороший в них дріт і так далі. Ось, є мідні, є алюміній амідньоний. Ось, тож вони це все роблять і все це перематують. Ну, в подальшому ще відео прийде, теж покажу. Ще передали ось такий ось генератор. Бачите, він тут і на 380 є вольт, і 220. Ну, такий, скажімо, непогана така модель. Ось, 2 кВт, але має 380. Далі у ньому будемо знімати також, напевне, перегоріла також обмотка. Будемо також зараз знімати, відправляти хлопцям. Так, ще у нас прийшов ось такий генератор. Він працює і виключається. Ну, заводиш, трошки робить, виключається, тобто щось, кажуть, з ним не то. Ну, по-перше, треба дивитися рівень масла і міняти масло. Масло 10В30 або 10В40, саєшечку можна сюди заливати. Літрушечка сюди входить масло. І я одразу ж перше з такою поломкою дивлюся, це рівень масла. І бачите, масла немає, а воно майже сюди Ну, його видно, майже виливатися повинно звідси. І тоді буде все нормально. Я думаю, що спрацював датчик рівня масла і він виключається. Ось зараз ми зливаємо масло, міняємо. І дивіться, головне, масло в генераторах потрібно міняти кожні 50 моточасів. Не перекручувати більше, бо там ні вкладишів немає, воно там в корпусі, в алюмінієвому, і підшипники, все це должно свіженьким маслом змощуватися. Якщо перекрутити, то ремонт коштує вже дуже-дуже дорого. Тож прошу слідкувати, частіше міняти масло на генераторах, і якби буде все у вас добре. Ось, ну, якось так. Дякую вам, дякую за лайки, дякую всім, хто долучається до збору і допомоги нашим хлопцям. Зараз ми, як ви бачили на моїй сторінці Facebook, збираємо на квадрокоптер і зібрали 36 500 гривень на зараз. Потрібно трошечки ще, а ще це, звісно, 117 тисяч гривень він коштує, Mavic 3. Ось, в Україні. Як би так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але движеться збір, тож долучайтеся, допомагаємо. Ось, і будемо це все робити. Ось такий подаруночок, тубус ще один прийшов, немаленький. Самому класному донатору піде в подаруночок, тобто розіграємо це все діло. І маємо ще он такі ось там подаруночки. Бачите, це все ми будемо розігрувати на квадрокоптер, хто долучається до збору. Ось, хто донатить, розіграємо, і будуть у вас такі приємні штуки під шампурики, під ще щось. Ну, якби в хазяйстві воно може знадобитися і буде пам'ятка, що ви доклали до цього якусь свою копієчку до допомоги нашим Збройним силам. Ось, дякую всім. Прошу робити репости. Якщо кому потрібно стосовно генератору, то ну, я знаходжусь в місто Зміїв, ось Харківська область, можна сюди мені все це привозити. І хто може на іншу карточку донатити на віск та парафін, ось для заливки, бо його йде дуже багато, прошу туди донатити або присилати. В кого що є. Ось у нас парафінчик лежить, ось у нас свічки воскові, які перетаплюємо. Ну і туточки вже, бачите, парафінчик вже розтає. Ось, будемо скоро вже заливати це все діло. Ну ладно, добре, дякую всім, дякую, хто долучається, дякую за ваші репости. Всього найкращого, слава Україні!